Новинка потужна, економічна.
Так, очень экономично. Опять идет покращення.
Що там відбувається?
По статистике ИПСО, сразу предупреждаю.
Так. Угу.
В двадцать четвёртом году
Ти подумай, зраду не надо, не треба розганяти тут.
люди должны знать, какое ИПСО разгоняется, чтобы они были защищены.
А, ну то інше питаннячко.
Когда им это уже скажут, они скажут, это неправда, мы слышали.
Добренько.
Вот и все. С двадцать четвёртого года украинцы закрыли рекордные за пять лет двести десять тысяч ФОПов. Ну чё-с.
Може, вони відкрили підприємство? В товку перейшли.
А потому что... Не, ну гораздо выгоднее уже заниматься другими делами.
Угу.
Волонтерством там, туда-сюда.
Теж вірно.
Ну. А знаешь, какая область самая больше закрылась?
Яка?
Торговая.
Та ти що?
Да. А чего?
А навіщо торгувати? Що там?
А вообще, а что у нас торгаши, блядь?
Що торгаші вам, що в країні?
Барыги или что?
Бариги? Ха, всі тільки чиновники.
Ну это не по понятиям. Я говорю, не по понятиям.
Ніяких бариг, бариг нам не треба.
Барыг не треба.
Та ну.
Вот и все.
Долой бариг.
Нахуй с пляжа, блядь.
Чиновники вперед.
Так.
Відкриваємо чиновників. ФОП імені чиновників.
Все. Так. Все.
Всі рішали оце там.
Чин... Называется чинуш.
Чинуш, хто біля, хто.
Так. Решала, хуяла.
Так, да. Хто приніс, хто відніс, хто там запчастинку спиздив, хто інше щось.
Вот и все. Да. Да, у нас вот эта хуйней занимаются с девятнадцатого века, какая-то торговля, блядь.
Так.
Нахуй она нужна?
Хтось яйця по сімнадцять гривень продав, хтось фляги по п'ятсот. Та, я вас прошу.
Ну, чё, блядь?
Тут таке.
Такое уже, сука, начинают, блядь.
Ну, торгаші оцих українських.
Закрой.
Наторгувалися у дев'яності, наїздились уже і по Польщам, і у...
А.
з цими сумками, позорища, жах.
Позор, да ну ёб твою мать.
<laughs> Закінчуємо. Тим паче, Смарагдовий зрозумів цей напрямок і відкривається куча міністерств. Міністерство єдності, Мін'єд, Міністерство справедливості, Міністерство повернення, Нафтогаз, МСЕК, пожарка, що, скільки що пограничники, таможенники, та грошей там стільки, що
А в Т Ц К сколько требуется хлопцев та девчат?
ТЦКшники, скільки треба там тягати кожен день когось треба.
Ну, ну.
З буса, з буса в бус, з буса в бус.
Так там же и зарплата. Дай бог здоровья. А не хуйней заниматься, продажать.
Ага. Це ну, стояти торгувати на морозі. Ви що, люди добрі?
Давайте, барыги, чтоб мы вас не видели.
М. Не, не барижичити, міністерств куча, на всіх місць хватить.
Так.
Вперед. Країна в смартфоні, всі айтішники, тільки айтішники і чиновники, все.
Вот и все. Все, все.
Дві професії в Україні тепер.
Все. Ну, рабов чуть-чуть надо оставить, так, там где-то подмести, что все будет.
Ну, то трошки так.
Так. А торговать не надо, не потрібно. Есть где покупать, есть что продавать.
Перемога економічна вперед.
Вперед. Т Ц К молодцы.
За ними.